Доброго дня! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості, і я знову з вами Тетяна Володимирівна. Нагадую, що я проводжу індивідуальні консультації. Кому цікаво, прошу записуватися. Мої координати є в шапці профіля. Чекаю кожного. А сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як ефективні комунікації. І взагалі, наскільки це для нас важливо. Хочу звернути увагу вашу на те, що кожна людина хоче в своєму житті бути ефективною, продуктивною, досягати якихось результатів. Але все це ми можемо робити завдяки своєму контакту, connection з іншими людьми. І інколи це стає неможливим. І це, більше того, приводить до е, навіть душевних страждань. Як це виходить? Як ми попадаємо в неефективні комунікації і як ми попадаємо взагалі в мислекрутку, в діалоги сама з собою і не можемо до того вийти, і вплоть до того, що це приводить до психологічних якихось розладів. Ну, дивіться, хочу пояснити вам. Ви, коли вступаєте в якусь розмову, дискусію з іншою людиною, неважливо, це на роботі, чи це в сім'ї, з сусідами, будь з ким. І ми не завжди попадаємо в таку ситуацію, що коли ви щось доносите до людини, людина зразу вас розуміє і дає адекватну зворотню відповідь вам. Інколи вам здається, що ви доносите якусь геніальну думку, а людина абсолютно вам видає в зворотньому е, е, своєму зверненні якийсь е, салат з думок, тобто е, щось абсолютно неадекватне. І вам на той момент видається, що ця людина вас просто не розуміє. Лише вам потрібно краще сформулювати свою думку для того, щоб людина краще вас зрозуміла. Просто вона, ну, не розуміє основну тезу, те, що ви хочете до неї донести. Ви намагаєтеся в голові простроїти своє звернення більш конкретно, більш, ну, якось змістовно. Ви прокручуєте в голові оцей діалог, і, і ви прокруч... більше того, ви прокручуєте в голові, як ця людина вам відповість, і далі, як вам побудувати цей діалог. Ви е, маєте зустрітись, наприклад, з цією людиною і провести цю розмову. Ви до цієї розмови можете готуватися день, два, тиждень, скільки там, якщо для вас е, ця комунікація важлива.
Вам здається, що головне правильно донести до людини оцю думку, сформулювати її. І тоді все буде окей, тоді ви досягнете того, чого ви хочете. Але в нас не завжди так виходить, тому що ви доносите основну свою думку вже більш компактно, більш е, так гостро, відточено, ви її відшліфовували в своїй голові на протязі певного часу. І вам здається, що ви її відшліфували до такого рівня, коли її вже дуже легко зрозуміти і дати вам адекватну відповідь. Але ви, коли настав цей час цієї розмови, ви доносите цю думку, і знову у вас щось не виходить, людина зовсім вам несе якусь несенітницю, якусь відповідь. І це приводить вас в ступор. Ви тоді думаєте знову, що я знову неправильно підготувалася до цієї е, розмови, і знову починаєте шліфувати цю думку, як ви її донесете. Але наступний раз, коли ви з цією людиною розмовляєте, ви одержуєте той самий результат, який і попереднього разу. І ви не розумієте, чому в мене не відбувається ну, от те, заради чого я планую, власне, цю розмову. Ви не розумієте те, що пояснення людині, воно не має опції, що людина це зрозуміє. Чому? Перше, якщо людина вас не розуміє, це означає, що, е, ну, перше, що вам приходить на думку, що вона є якась тупа чи дурна і не в стані зрозуміти геніальність польоту вашої думки. І тоді ви починаєте шукати, як же ж спростити свою думку, щоб донести до людини. Але якщо, на вашу думку, людина є більш е, ну, меншого е, інтелектуального розвитку, ніж ви, то у вас немає опції до, на тому самому рівні донести цю думку до неї. Але ви не розглядаєте той варіант, який е, насправді може бути. Людина може бути насправді набагато інтелектуально розвинутіша, ніж ви. Але вона удає дурня, удає навмисне, що вона не розуміє, видає вам якийсь салат з думок, заплутуючи вас в своїх роздумах. А ви цього не розумієте. Для чого ця людина так робить? Це м- практикується як і в професійних стосунках, так і в особистих.
Людина через е, ваші роздуми просто стягує на себе ваш енергетичний потенціал. Розумієте? Ви витрачаєте свою енергію на те, щоб на обдумування, а в нас психічна енергія дуже важлива, вона дуже дорого коштує, психічна, куди ви вкладаєте свою психічну енергію. От як, на ваш погляд, чому інтелектуальна праця, вона є набагато дорожча, ніж, скажімо, фізична? Наприклад, вантажник отримує меншу зарплатню, ніж людина, яка працює своїми мозгами. Тому що наш е, біологічний комп'ютер, він дуже є енергозатратний. І людина для того, щоб створити якийсь інтелектуальний продукт, вона затрачає більше енергії, ніж та людина, яка працює фізично. На перший погляд людині це видається, ну, дивним, але насправді це є так. І е, дивіться, що я хочу сказати, що за міркування в людини відповідає е, в астрологічній карті планета е, Меркурій. Коли Меркурій є уражений, людина не може е, ну, ефективно мислити, вона кудись уводиться в сторону, вона не розуміє наслідки е, своїх міркувань. І отже, коли ви міркуєте, як же ж мені досягнути своєї мети в цій комунікації, ви, контактуючи з людиною, е, ну, не маєте того зв'язку, того connection. Ви починаєте в голові прокручувати, постійно прокручувати, як би я сказала, можливо, я неефективно говорила, можливо, я не так сказала, як я хотіла це зробити. І таким чином запускається оця мислекрутка, оцей діалог з собою, який ніколи не закінчується тим, щоб ви донесли те, що ви хотіли, тій людині, з якій предполагалося це говорити. Ви не розглядаєте той варіант, що людина чудово розуміє, що ви їй хочете сказати. Вона, в українській мові є такий вираз, дурня клеїть. А ви на повному серйозі предполагаєте, що вона вас не розуміє. І тоді ви попадаєте от в цю ловушку, яку, е, з якої не можете вийти. Ви попадаєте в діалог не з тою людиною, якою ви намагалися провести цю розмову, а діалог сам з собою.
Основна ідея цього відео і звернення, щоб ви зрозуміли, що не потрібно тратити свою психічну енергію там, де ви пояснили один раз, людина вас не зрозуміла. Треба розуміти, що опції донести цю інформацію, яку ви хотіли, немає. Тому що або ця людина не в стані прийняти цю інформацію, або ця людина навмисно клеїть дурня для того, щоб ви знаходилися, власне, в цій мислекрутці своїй, а не досягали того, чого ви хочете. В той час, коли ви е, розмовляєте сама з собою, ця людина, якій ви намагались донести, вона досягає вашої ж мети. Розумієте? Тому е, не потрібно тратити свою енергію на те, що е, ви не можете досягнути з першого разу. Що потрібно? Або змінити співрозмовника, який вас буде розуміти з першого разу, або змінити мету цієї комунікації. Тоді ви зможете бути ефективними. Змінити, ви розумієте, от направляти кут погляду в тій самій площині, в якій ви намагалися це зробити в перший раз, немає можливості. Треба змінити кут погляду, подивитися, як я, якщо перший раз не вдалося, як я можу змінити е, обставини цієї розмови для того, щоб все ж таки досягнути своєї мети. Або змінити співрозмовника. Якщо мова йдеться, що ви це в праці своїй робите, якщо ви не можете в даній е, ну, е, комерційній структурі цього досягнути, можливо, треба змінити цю комерційну структуру і це робити в іншій. Можливо, цей керівник не хоче, просто ну, він бачить, що ви хочете, але він не хоче вас довести до того моменту, де ви будете ефективні. Ви починаєте демонструвати, дивіться, який я ефективний, як я можу досягати того чи іншого. Ви намагаєтеся керівнику на роботі донести свої здібності. Але ви думаєте, що цей керівник, який оцінює вас, що він, можливо, якийсь дурніший, ніж ви, і не бачить цього, і ви все більше і більше намагаєтеся вкладати свої зусилля. А вкладати свої зусилля і є на меті в керівника.
Він намагається вижати з вас більший енергетичний ресурс, щоб ви більше вкладалися в свою роботу, а не е, те, щоб оцінити вас і дати вам достойну зарплатню. Він намагається вам донести, що я не розумію, що ти такий ефективний. Для чого він це робить? Для того, щоб вам не дати адекватну е, свою оцінку ваших заслуг перед ним. А ефективна оцінка ваших заслуг – це є достойна зарплатня. У професійних відносинах немає такого, що е, керівник ваш висловлює вам свою високу оцінку і хороше ставлення до вас словами, е, говорячи, що так, я бачу, який ти ефективний і ще щось таке. Він має донести своє хороше ставлення до вас повишенням вашої зарплатні. Ви цього не розумієте. Ви намагаєтеся, щоб він сказав вам, так, я бачу, який ти хороший. Але це не та площина в професійних стосунках, де вам виражають своє хороше відношення. І ось тут є поломка нерозуміння з вашої сторони. Розумієте, коли ви приходите до психолога пропрацьовувати оці от речі, він вам буде тисячу раз інтелектуалізувати, як треба сказати, як треба донести, як ще щось. Але це не приведе вас до бажаного результату. Коли в людини є дуже добре пропрацьована планета Меркурій у вашому е, натальній карті, ви розумієте вплив планет на вашу особистість, формування, ви починаєте на глибинних рівнях бути більш ефективним в доведенні своєї інформації або розуміння, де моя інформація, як насіння е, е, навесні садить, е, сіється, а потім е, ми бачимо, які хороші сходи є. Якщо ми оце насіння сіємо в непідготовлений ґрунт, там, ну, я не аграрій, не знаю, який ґрунт має бути, але думка така, що якщо насіння падає в плодородну почву, то воно дасть дуже гарні всходи. Якщо ви з першого разу кинули вашу думку не на плодородну ем, оцю ментальність е, тої людини, з якою ви говорите, то вона не принесе бажаного результату, якого ви домагаєтеся. Необхідно зрозуміти, в який ґрунт психологічний мені потрібно кинути свою думку для того, щоб мене зрозуміли.
А намагатися тисячний раз пояснювати людині те, що не було зрозуміло з першого разу, схоплено і дано вам адекватну зворотню відповідь, немає жодного змісту. Це е, також і е, підходи до особистісних комунікацій в сім'ї, з друзями, знайомими і так далі. Якщо ви будуєте якісь е, ну, свої рапорти, відносини, і людина вас конкретно не розуміє, значить ви не знаходитеся в одній психологічній площині. І немає змісту далі з людьми продовжувати будувати якісь відносини. Тому що ви не знаходитеся в тандемі, де ви можете бути ефективними. Інколи ви слухаєте людину і ви не розумієте, як, що її спонукує вести себе саме таким чином. Це вам абсолютно не зрозуміло. І ви починаєте пояснювати, треба так, треба сяк. І маєте надію, що ця людина зрозуміє і буде рухатися з вами в одному темпі по житті. Ніколи, ніколи це не приведе до того, що якщо ви щось зрозуміли, і ви цю людину, вам здається, що ви поділитеся тою інформацією, ви є такі е, натхненні довести цю інформацію до іншої людини, і вам здається, що ця інформація буде іншій людині корисна. І ця людина почне рухатися з вами в одному темпі. До речі, зараз я записую це відео з надією, що воно буде вам корисне. Але, напевно, воно буде не всім, тому що хтось зрозуміє з першого разу, а комусь воно буде ні про що. От є коменти, я записала якесь відео, людина пише мені ні про що. Немає змісту їй доносити от щось, надіючись, що воно буде їй корисне і вона зможе якось рухатися в тому ритмі, в якому їй буде краще, легше, вона буде ковзати, знаєте, як по повітрю виносить її кудись. Вона все одно буде рухатися в своєму, поки вона сама не зможе вхопити те, що буде їй ефективно. Тому що я багато часу проводжу з людьми у спілкуванні, і я бачу, що одна людина вхоплює моментально, і це стає їй корисне. Це відбувається або з першого разу, або ніколи. Для того, щоб бути ем, в житті більш ефективним, потрібно, от ви скомунікували з людиною, з першого разу відбувся цей конект, значить, з цими людьми вам по шляху. Якщо ви один раз людині пояснили щось, вона не відреагувала належним чином, не треба намагатися крутити в голові, як мені відточити ту фразу, яка зможе донести цій людині те, що я хочу, і вона зможе рухатись зі мною в одному ритмі.
Нема опції такої, що е, на другий, на третій, на десятий, на п'ятсотий раз ви щось поясните, і людина врешті-решт це зрозуміє. Треба розуміти, з першого разу, якщо не відбулося оцього, ну як склейки з людиною, е, вона ніколи не відбудеться. Тому е, для того, щоб легко рухатися в житті, бути ефективним і моментально от просто робити оці скачки в своїй реальності, е, ви так чи інакше рухаєтеся від одних колективів до інших. Ми по житті не залишаємося ніколи з тими людьми, якими ми, ну, були дитячі друзі. Їх залишаються одиниці, але вони теж рухаються з такою швидкістю по життю, як і ви. Чому решта залишається позаду і тільки починають спостерігати за вами? А ви рухаєтеся від одного ком'юніті до іншого, від одного до іншого, тому що ви маєте можливість спостерігати, де на даному етапі ви вже виросли з себе. Треба розуміти, що особистість, вона розвивається, вона росте над собою. І коли ви з одного ком'юніті вже змогли зробити максимальну екстракцію, ви бачите, що далі ви не маєте можливості рости. Це так само стосується і в особистих стосунках. Чому люди розлучаються? Тому що одна людина швидше розвивається е, в житті, а інша просто е, ну, ніяк не розвивається, паразитує на е, іншій. І настає тоді шлях такий, що одна людина відривається максимально в своєму розвитку, а інша стоїть. І робиться розрив. І треба рухатися, де я далі можу бути ефективніша, де я далі можу бути ефективніша. І тому людина робить свій шлях, в неї з'являються інші кола інтересів, в неї з'являються інші люди на її шляху і інші інтереси. Тому не жалкуйте за тим, що ви залишаєте в минулому. Завжди настає той момент, коли ви розстаєтеся, розставайтеся з радістю, з людьми. Не, ніколи не жалкуйте, що скільки я часу потратила на цю людину, ця людина не змогла оцінити. Вона не змогла, жалкуєте, що вона не змогла зрозуміти вас, що вона не змогла рухатися в вашому темпі по житті. Ніколи не жалкуйте про це. Завжди є щось краще в майбутньому. Є ті люди, які будуть вас надихати, з якими вам буде по шляху йти. Коли викінчиться той відрізок життєвого шляху, ви легко мусите переступати і йти далі. Тільки так ви зможете бути ефективними, ви будете розуміти, завжди знаходити нових людей, які будуть вас розуміти, які будуть з вами знаходитися на одній хвилі, які можуть вас збагачувати духовно. А ті люди, які вас не збагачують духовно, які не являються з вами на одній хвилі комунікації, на одному життєвому шляху, їх треба залишати, з легкістю вступати в наступний період в своєму житті. Це е, в астрології е, в нас змінюються оці періоди, тому що є е, планети змінюють свої знаки, ем, місячні вузли кармічні, вони змінюють свої е, стоянки, і в людини починаються е, інші життєві періоди, приходять інші люди в ваше життя. У вас починається завжди, нема такого, щоб починалося якийсь гірший відрізок. Він завжди цікавіший, тільки ви повинні побачити, куди ви йдете, що ви будете. Розуміння, не плисти по течії, а розуміти, куди саме ці планети, саме в цьому відрізку, куди вони мене несуть. І ви тоді зможете ефективніше робити ці екстракти, їх встраювати в свою особистість, нові аспекти е, нових тих енергій, які несуть, е, несе вам життя. І я вам бажаю бути, е, пропрацьовувати взагалі свої, е, от продивитися, про що ви думали раніше і про що ви думаєте зараз, і способи ваших взаємодій з іншими людьми. Чи вони відточуються, чи вони стають, чи ваш розум стає більш гострим. Зараз буде дуже багато змінюватися енергій е, в цьому році, дуже багато планет. Я не є професійний астролог, я є духовний цілитель, тому що е, на фізичному рівні оці всі е, духовні поломки, вони відображаються фізичними е, хворобами. І тому я, е, ну, мимоволі, я мушу заглядати і до астрологів, і е, проглядати, що в нас відбувається на небі. І хочу вам побажати, щоб кожна людина, тому що, розумієте, от якщо немає астрологічного аспекту, в вашому житті нічого не відбувається. А що в вашому житті відбувається, треба чітко розуміти. І тоді ви чітко розумієте, що ви, яка несеться інформація в вашому житті. Тому що все, що в вашому житті відбувається, це є інформація. Треба бути дуже конкретним в донесенні своєї інформації. Ви про що? От про що ми дружимо, про що ми е, взагалі е, в парі, про що ми спимо разом. Є люди, які сплять ні про що, дружать ні про що, постійні балачки йдуть ні про що. Ви тратите своє життя ні на що. І тому е, в кінці цього відео я вам бажаю бути ефективними в своїх, в своїй дружбі, в своїх професійних зв'язках, в своїх зв'язках родинних. Є родини, які е, родина ні про що, про якусь деструкцію один одного, грабування е, на особистих рівнях оцього потенціалу один одного, пожирання е, всередині клану один одного і нерозуміння цього, що я являюся, наприклад, їдою для мого тата або для моєї престарілої мами. Це все треба розуміти. Якщо в когось є якісь складні життєві ситуації, пишіть мені, ми будемо разом їх роз, розбирати для того, щоб вони не відображалися на якихось фізичних хворобах ну, у вашому житті. Якщо вам це відео сподобалося, підпишіться, будь ласка, натисніть на е, дзвоник, напишіть коменти мені, поставте лайки. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всього найкращого!